Від переговорної риторики до повної зневаги один крок. Ще буквально два тижні тому російський диктатор Путін натякав на початок діалогу та намагався вибити для себе якісь гарантії. Нині заявляє, що буцімто нелегітимний президент Володимир Зеленський. Чому Кремль змінив курс та до чого хилить самоназваний правитель Р Ф? Спробуємо зрозуміти просто зараз на каналі Сейчас. Підпишіться і до справи. Путін видав черговий абсурд. Напередодні самоназваний президент Федерації заявив про нібито нелегітимність Володимира Зеленського як президента України. На думку схибленого керівника Росії, єдиною законною владою в нашій державі нібито є лише парламент і спікер Верховної Ради. Адже, за його уявленнями, п'ятирічний термін повноважень гаранта уже сплив. Причому за нещодавній період це вже друга така заява. Тема про нелегітимність Зеленського піднімалася під час зустрічі із самопроголошеним президентом Білорусі Олександром Лукашенко минулого тижня. Ну і в своїх умовиводах Владімірович намагався послатися на норми українського законодавства. Однак по факту тільки зганьбився та у своєму спічі перекрутив приписи головного закону країни. Адже Конституція забороняє проведення будь-яких виборів в умовах воєнного стану. А сам стан не може бути скасованим, поки існує загроза Україні як державі. Таким чином, пан Зеленський залишається легітимним президентом України до вступу на посаду його наступника. До слова, на такі закиди вже відповіла українська сторона та сам спікер парламенту Руслан Стефанчук, з яким нібито хотів говорити Путін замість Зеленського. Пропоную його пряму мову. Зрозуміло, що проголошені сьогодні російські наративи є настільки ж передбачуваними, наскільки й безглуздими. Однак Стефанчука у його дописі в Фейсбук бентежить інше, що окремі українські політики, як він пише, ніби готуючись підґрунтям, майже слово у слово цитують висловлені наративи, зокрема і у стінах українського парламенту. Кінець цитати. Російські твердження про нібито нелегітимність президента України є відомою інформаційною операцією Кремля, яку той активно просуває протягом останніх тижнів. І орієнтується у таких тезах ворог саме на іноземну аудиторію. Про це йдеться у звіті Інституту вивчення війни. Пропоную вам фрагмент цього матеріалу. Путін, ймовірно, навмисно роздуває свої заяви такими юридичними тонкощами, щоб створити враження, що він добре знається на українських правових питаннях і є авторитетним експертом у цьому питанні. Використання такої мови, ймовірно, також має на меті змусити слухачів повірити в неправдиві наративи Путіна без перевірки фактів, оскільки юридичний жаргон за своєю суттю щільний і непрозорий, наголошується у документі. Але навіщо Путіну закидувати таку вудочку у західне інформаційне море?
Відповідь насправді лежить на поверхні, аби закордонна аудиторія почала сумніватися, чи варто нам передавати підтримку у вигляді фінансів та зброї. Ну а також, аби підкріпити фейкову легітимність самого Путіна. Усі ми на власні очі бачили, що коїлося у період так званого волевиявлення в Росії, фальсифікації, підкидання бюлетенів і всі ті прийоми, аби накрутити голоси. Ми можемо з упевненістю говорити, що в жодних конкурентних виборах президента Росії Владимир Путін жодного разу не брав участі, наполягає журналіст Віталій Портніков. Я ж нагадаю, що вибори глави держави в Україні мали б відбутися тридцять першого березня дві тисячі двадцять четвертого року, а двадцятого травня сплив п'ятирічний термін з дати інавгурації Зеленського. Але, як було зазначено вище, Конституція в умовах повномасштабної війни забороняє проводити зміну першої особи. І на цьому тлі Зеленський залишається президентом, поки не буде обрано нового. Власне, це станеться, очевидно, після перемоги України. Ну і починали ми з вами із того, як Путін завів переговорну пластинку. Отже, його умови пропоную освіжити у пам'яті з попереднього випуску, який ви побачите вже за мить. Перед цим не забувайте підписатися на канал Сейчас, залишити свій коментар та вподобайку. Дякую, що ви з нами. Із Кремля знову долинає переговорна риторика. Путін поставив свої умови і, більше того, псевдоправитель жадає гарантій безпеки. Чого взагалі домагається диктатор та яку відповідь на ці фантазії приготували на Банковій? Про це вже за мить у свіжому випуску на каналі Сейчас. Наполегливо закликаю вас підписатися і одразу рушаємо. Напередодні державного візиту до ка ен ер кремлівський самопроголошений владика Владимир Путін дав інтерв'ю китайському інформаційному агентству Сіньхуа. Потік думок оприлюднили і на сайті Кремля. Отже, там головний злочинець двадцять першого століття повторив свої наративи щодо війни з Україною, знову зажадав гарантій для країни-агресорки Росії і поскаржився на введені санкції. Згадав так званий президент, як це сідати за стіл перемовин, каже, далі дослівно, ми хочемо всеосяжного, стійкого і справедливого врегулювання цього конфлікту мирними способами і відкриті до діалогу щодо України. Але це мають бути переговори, що враховують інтереси всіх залучених у цей конфлікт країн, зокрема й наші інтереси. Укупі з серйозною розмовою про глобальну стійкість, про гарантії безпеки і для протиборчої сторони, і, звичайно, для Росії. Причому це мають бути надійні гарантії. Кінець цитати диктатора.
Ще раз наголошу, держава-агресорка, яка вчинила жорстокий кривавий напад, вимагає для себе гарантій. Однак таке ми вже насправді чули. Хоча сама федерація розуміє, гарантій ніхто злочинцям не дасть. Але як це упаковує Путін? Під обгорткою, мовляв, це проблема із Заходом, оскільки, цитую, правлячі кола не ґрунтуються на міжнародному праві. Це була його пряма мова. Окрім цього, Владімірович демонстративно звірив годинники, мовляв, Москва підтримує мирний план Пекіна щодо України та заявив, що Китай чудово розуміє причини вторгнення. Нагадаю, понад рік тому Пекін представив документи з дванадцяти пунктів, серед них припинення вогню між Росією та Україною та відновлення мирних перемовин. Це такий собі мирний план від ка ен ер. Однак сама ж країна, і це вже доведено надалі, надає величезні економічні ресурси для відновлення військового потенціалу Росії. Ось як тоді відреагував на ці пропозиції президент України Володимир Зеленський. Пряма мова. Мені здається, що це був не мирний план Китаю, не резолюція, не декларація, це не інфраструктура для чогось. Мені здається, що Китай показав свої думки з приводу цього. Те, що Китай почав говорити про Україну, це дуже непогано. Питання, що йде за словами? Питання в кроках і до чого вони ведуть? Який результат для нас? Бо Китай говорить там про нас. На Заході, власне, також сприйняли цей от мирний план Китаю достатньо скептично. Тим не менше, політичні настрої змінюються. Особливо відчутно політичний флюгель колихнувся після поїздки китайського керівника Сі Цзіньпіна у Європу. Під час євротуру той називав війну, як завжди, кризою і висловився, нібито Піднебесну не стосується, не треба з нами сваритися. Нині ж ми бачимо зміну тез і з боку, до прикладу, Чехії, а радше їхнього лідера Петра Павела, який почав вважати наївним уявлення, що Київ у доступній для огляду перспективі зможе повернути територію, зайняту ер еф. Ми маємо бути реалістами. Це його безпосередня цитата. Але на боці України незмінно Сполучені Штати Америки, принаймні це вони дають зрозуміти візитами ключових персон. Так учора до Києва прибув держсекретар США Ентоні Блінкен. І вже сьогодні з його уст пролунала заява. США можуть підписати двосторонню безпекову угоду з Україною протягом декількох тижнів. Слухаймо.
Україною та Сполученими Штатами. Ви знаєте, зараз тридцять дві країни ведуть, скоро закінчать такі переговори. Такі ем, угоди допоможуть Україні бути безпечною і захищеною на десятиліття вперед і розвивати свої власні збройні сили. Ми продуктивно працюємо, обидві команди доходять вже до фіналізації тексту такої угоди, яка має бути вже незабаром підписана.
Висловився Блінкен щодо переговорів. Ключова думка – Україна має сама ухвалити рішення про початок перемовин із Росією. С Ш А підтримують Київ у будь-якому випадку. Тим часом у ЗМІ виринають ідеї щодо так званого корейського сценарію вирішення війни. Поясню. Корейський сценарій виник у результаті війни між Північною та Південною Кореями, яка тривала з тисяча дев'ятсот п'ятдесятого до п'ятдесят третього року. Тодішній Радянський Союз підтримував Північну Корею, своєю чергою Південній Кореї допомагали Сполучені Штати. Війна між двома країнами примирилася перемир'ям у липні тисяча дев'ятсот п'ятдесят третього, внаслідок якого було створено демілітаризовану зону. Однак формально дві країни все ще перебувають у стані війни, оскільки в наступні роки не було підписано офіційного мирного договору. Ну а яке майбутнє бачите ви для нашої держави і до якого варіанту ладні схилятися? Напишіть, будь ласка, в коментарях, нам дуже цікаво буде почитати вашу думку. Підписуйтесь на канал Сейчас, ставте свої вподобайки і не забувайте натискати на дзвіночок, аби бачити більше і отримувати від нас оперативні сповіщення. Ще порцію цікавого обіцяю вже незабаром. Дякую, що ви з нами, і дякую за довіру.